Добрий день, малята! Сьогодні пропоную поговорити про те, якими ж видами спорту можна займатися влітку. Адже літо чудова пора для того, щоб займатися спортом та бути активними. Отже, можна займатися легкою атлетикою, грати у теніс, займатися плаванням, грати у баскетбол, відвідувати секцію карате, займатися велосипедним спортом, гратися у шахи, виконувати вправи з йоги, грати у гольф, а також у бадмінтон, весело грати в футбол чи волейбол. Ось такими видами спорту можна займатися влітку. Я бажаю вам бути активними та позитивними. Гарного дня і до нових зустрічей!